Бойові крила для Едельвейсу. За ініціативи начальника Коломийської районної військової адміністрації Любомира Глушкова та громадської організації «Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» оголошено флешмоб. Збирають гроші на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія», який коштує понад вісімсот тисяч гривень. Наша підтримка дуже важлива. Долучитися фінансово можете, сканувавши ку ар-код, який буде впродовж відео на екрані. Більше реквізитів на сторінках у соцмережах Фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
До нас надійшло звернення від командира десятої гірсько-штурмової бригади, що в них є потреба у безпілотному авіаційному комплексі «Валькірія». Тому ми розпочинаємо наш новий флешмоб, який буде називатися «Бойові крила для Едельвейса», в рамках якого ми плануємо зібрати кошти на цей безпілотний авіаційний комплекс військового призначення «Валькірія». Вартість його становить більше вісімсот тисяч гривень. Він буде допомагати нашим військовим вести бойові дії, координувати роботу артилерії, проводити аеророзвідку і, відповідно, допомагати наближувати нашу спільну перемогу. Цю акцію ми будемо реалізовувати разом із благодійним фондом підтримки десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ми з ними вже працювали тісно і на благодійному аукціоні, і на інших заходах. Сподіваюся, що нам швидко вдасться зібрати ці кошти, бо вже ми замовили цей комплекс, тому що там велика черга, треба чекати близько двох місяців для того, щоб його придбати. Це є виробництво наше українське. Ми постараємося якнайшвидше, щоб зібрати кошти, щоб ми могли цей комплекс відправити і передати нашим бійцям десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Ми маємо досвід та придбання такого комплексу «Валк один». Ми його придбали ще минулого року. В цьому році ми зробили докупівлю ще одного літального апарату для цього комплексу і тепловізійного модуля спостереження. Не по чутках знаю ефективність його роботи. Він, крім функції розвідувальної, виконує функцію коригування артилерійського вогню. Дуже ефективний. Ми в постійному зв'язку з підрозділом, який здійснює управління цими авіаційними комплексами. Найкращі відгуки і саме головне, що це дуже ефективний засіб. Наші рахунки, на які ми будемо закумульовувати кошти на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія», вони є в соцмережах, вони досить таки поширені, практично на нашій сторінці під кожним постом ми їх дублюємо. Всі бажаючі, хто хоче долучитися до цієї насправді важливої справи, яка надзвичайно зараз на часі буде, закликаємо бути поруч з нами, допомагати десятій гірсько-штурмовій «Едельвейс».